Всіх вас вітаю, шановні друзі, шановні глядачі. Як завжди, один раз на тиждень на цьому каналі ми кажемо про пенсії. І не просто про пенсії, як треба змінити сьогоднішню пенсійну систему, щоб був справедливий обрахунок для кожного, хто працював свій трудовий шлях, які зараз є вже людьми пенсійного віку, незалежно, яку посаду займав, яку здійснював діяльність. І, відповідно, ми кажемо також про сьогодення. І скажемо про пенсії сьогодення дві тисячі двадцять четвертий рік. А саме, що зміниться з першого липня цього дві тисячі двадцять четвертого року. І чи буде підвищення, і для кого це підвищення буде, для яких саме людей. Тож, розпочинаємо про зміни, про зміни, які мають бути, і, відповідно, має бути змінено законодавство. Ми прив'язуємось в першу чергу до трудового стажу працівника. Трудовий стаж – це той момент, коли буде йти той обрахунок, який надасть розуміння, коли людина працювала і, відповідно, скільки у нього є відповідних років. Це може бути двадцять років, двадцять п'ять, тридцять, тобто стаж працівника. І ми цю прив'язку робимо в першу чергу до того моменту, що є окрема ще мінімальна заробітна плата в Україні. Вона становить вісім тисяч. І ось цієї цифри вісім тисяч ми беремо п'ять відсотків. І це буде чотириста гривень, які ми множимо на відповідний трудовий стаж. Якщо взяти трудовий стаж працівника, наприклад, двадцять п'ять років, ось є такий момент, то ми чотириста гривень множимо на ці двадцять п'ять років трудового стажу і отримаємо цифру десять тисяч гривень. Це буде пенсія працівника, у якого стаж двадцять п'ять років. І цю цифру десять тисяч людина отримує тільки з Пенсійного фонду України. Бо Пенсійний фонд буде займатися тільки пенсією. Іншими питаннями він займатися не буде. Але є такі моменти, коли людина показала своєю працею, своєю діяльністю, що вона досягла відповідних моментів, заохочень, статусів відповідних. І при цьому держава має віддати людині грошову допомогу, грошову підтримку, соціальну підтримку. Це не буде пенсія, це буде підтримка від держави за все те, що людина здобула. І, відповідно, всі кошти будуть виплачуватися цій людині виключно з державного бюджету України за рахунок соціальних служб.
Ще раз наголошую, це не буде пенсія, це буде підтримка від держави з державного бюджету України. Всі ми знаємо, що є Міністерство соціальної політики, нижче йдуть департаменти, які розміщені в місцевих державних адміністраціях, а нижче вже на місцевому рівні є також департаменти, управління, відділи соціальної підтримки. Так ось, за рахунок всіх цих служб, соціальних служб, буде виплачуватися та підтримка тій людині, яка має заохочення перед державою. І це буде виплати з державного бюджету України. І таким чином у нас є дві виплати. Окремо з Пенсійного фонду України це пенсія, і окремо з державного бюджету України це підтримка для людини. І ми роз'єднуємо ці всі виплати. Роз'єднуємо не так, як зараз, що з Пенсійного фонду України всі виплати йдуть. Незалежно які пенсії, незалежно які статуси, що людина здобула, все з Пенсійного фонду. Це велика помилка. Такого не має бути. В нашому випадку роз'єднання. І ми кажемо про солідарну пенсійну систему. Бо саме так має бути построєна солідарна пенсійна система, і так вона має працювати. І таким чином буде вирішено питання обрахунку пенсій для тих людей, які працювали і відповідно вже отримали відповідний статус. Людина пенсійного віку, яка має отримувати справедливу пенсію, яка має отримувати справедливу підтримку від держави, якщо вона має заохочення. Ось такий має бути момент. І це має бути поставлено буквою закону. Зміни тільки на законодавчому рівні. Що ми маємо на сьогоднішній час? Ситуація зовсім інша. Є таке поняття, як мінімальна пенсія. Вона становить дві тисячі триста шістдесят одну гривню. Ось так вирішило законодавство. І відповідно, ще є різні моменти. Один з яких це що зміниться з першого липня і чи буде підвищення пенсії. У липні цього року, дві тисячі двадцять четвертого року, перерахують пенсію деяким людям, серед яких це українці, які виповнилося. І тут увага, скільки їм виповнилося? сімдесят років, сімдесят п'ять і вісімдесят років. Тільки для цих людей буде перерахунок пенсії. Якщо виповнилося людині сімдесят років, то до пенсії буде доплата триста гривень. Якщо виповнилося людині сімдесят п'ять років, то до пенсії буде доплата чотириста п'ятдесят шість гривень. Якщо виповнилось людині вісімдесят років, буде доплата п'ятсот сімдесят гривень.
А також мова йде про те, що надбавка за віком не буде призначена, якщо наявна пенсійна виплата у сумі десять, понад десять тисяч триста сорок гривень. Тобто, якщо пенсія перевищує десять тисяч триста сорок гривень, то ні про які надбавки мова не йде взагалі. І тут виникає питання, а чому ж так поділили людей, починаючи з сімдесяти років? У нас же люди пенсіонери шістдесят років. Ось це несправедливість, оце нерозуміння, оці помилки призводять до тих наслідків, до тих розрахунків, до тих всіх подій. І всі ви знаєте, що відбувається і чому так відбувається. Бо ця система пенсійного забезпечення, вона невірна, вона хибна, вона неправильна. І так не має бути. Люди в шістдесят років виходять на пенсію. Чому їх не враховують? Чому для них не роблять розрахунки? Чому тільки сімдесят, сімдесят п'ять, вісімдесят? Ось такий момент дуже негативно впливає на всі ці пенсії, на всіх людей пенсійного віку. І, відповідно, в результаті за весь період незалежності України питання пенсії не вирішено. Взагалі. Наша система зовсім інша, про яку ми сказали, як має бути. І тільки завдяки зміни на законодавчому рівні це надасть правильно зробити справедливо обрахунок всім тим людям, які працювали, незалежно від їхньої трудової діяльності. Тому, шановні глядачі, ми з вами обговорили питання пенсії, з'ясували це все. Якщо відео сподобалось, ставте обов'язково вподобайки, залишайте коментарі, ставайте підписниками. Ми працюємо для вас і будемо завжди казати про питання пенсії. Всім дякую, шановні глядачі, до наступних зустрічей.